Осінь, а значить, час поговорити про вино. А вино у наших земляків завжди було затребуваним напоєм. Досі багато хто з закарпатців має бодай невеликі виноградники і займається виноробством для власних потреб. Попри те, що у нас є й чимало професійних виноробів, а в давнину зроблені в домашніх умовах напої можна було ще й збути гуртом і мати з цього кошти на проживання. Тобто існували гуртівні, які були як пунктами прийому, так і збуту винної продукції. Про них і піде мова. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Де знаходився винний дім і кому належав? Калман Леві міг похвалитися хорошою комерційною жилкою. Він вмів заробляти, перепродаючи продукцію, зроблену руками інших. У той же час збідніле населення мало змогу таким чином трохи підзаробити. Отже, було добре всім. Скуповували напої потім у хустяни на господарі різних ресторанів, подорожуючі та ті, хто свого вина не мав, а посмакувати ним полюбляв. Брав він на збут тільки смачну і якісну продукцію. Як кажуть зараз, тримав марку. Жив Калман на вулиці Митній. Магазин же мав у центральній частині міста на вулиці Раковці, прямо у будівлі старої ратуші. Збереглися світлини, датовані 1912 і 1917 роками, на яких можна було побачити його крамницю. Що ще продавав? Торгував Калман Леві не тільки вином. У його магазині було також пиво, мінеральні води, свіжа смажена кава. Дуже популярним продуктом у ті часи було ще чайне масло, не олія чайного дерева, а практично вигаданий, а точніше міфізований і страшенно популярний в Австро-Угорщині продукт. Так називалося просте звичайне масло високої якості. Його аристократи додавали у чай і вірили, що його цілющі якості можуть зцілити багато недуг. Тож продавцям гріх було не скористатися нагодою підзаробити на багатих любителях модних трендів. Горілки у крамниці не було, бо на її реалізацію треба було мати окремий дозвіл. Торгував у магазині Леві сам, однак був у нього і помічник. Хоч переважно збував він чужу продукцію, але виноградники в нього були і свої, як і вино власного виробництва. Його магазин був не дешевою корчмою, а статусним на той час закладом, хоч невеликим, але дуже затишним. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.